Українська розвідка ідентифікувала росіян, які атакують Україну кинджалами. Зараз визначено імена, прізвища та усі контактні дані двадцяти дев'яти осіб командного, льотного та технічного складу сорок четвертого окремого авіаційного полку особливого призначення дальньої авіації, які атакують Україну кинджалами.
Это, это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому, кое-кому э, отвечать.
Серед них є сім підполковників та декілька майорів. Нагадаємо, що сорок четвертий авіаційний полк був сформований в двадцять першому році і має місце постійної дислокації аеродром Саваслейка Нижегородської області Ерефії. Полк має двоескадрильну структуру, штатно до двадцяти чотирьох літаків-винищувачів, перехоплювачів дальньої дії міг тридцять один К. Встановлено також і бортові номери літаків. Нагадаємо, що ракетний комплекс «Кинджал» призначений для нанесення максимально швидких ударів на дистанції до двох тисяч кілометрів. Про що говорить подібна ідентифікація? А вона говорить про те, що скоро до цих військових злочинців теж прийдуть гості. Адже не тільки вони мають панувати в повітрі. У цю гру можна грати вдвох.
Наскільки вплине постачання зброї на здатність Збройних сил України відбивати атаки? Що необхідно в першу чергу зараз?
Ну, безумовно, безумовно потрібні засоби протиповітряної оборони. Ті ж самі Петріоти, але і засоби, ну, меншої дальності, NASAMS чи Айріс-Ті, наприклад, чи той же, ті ж самі СЕМП-Т, які є фактично, ну, рівнозначними Петріоту і так само здатні перехоплювати балістичні цілі. Цього нам потрібно, і його, цих засобів ніколи не буде багато, враховуючи інтенсивність повітряних атак Росії і необхідність прикривати не тільки міста, скажімо так, в тилу, більш чи менш віддаленому, але і лінію фронту, де працюють росіяни своїми керованими авіабомбами, то нам таких комплексів потрібно, ну, скажімо так, все, що дадуть, нам потрібно брати. Так? От, відповідно, і це дуже позитивні сигнали. І Румунії, особливо враховуючи те, що Румунія, ну, сама тільки що за величезні гроші купила, да, ці комплекси для себе нещодавно, то сама заява про намір обговорювати цю передачу цих комплексів Україні, це дуже важливий знак, враховуючи, ну, наприклад, порівняти з позицією Греції, яка більше двох років не може наважитись віддати комплекси С триста П М У, ось ці радянського виробництва, і постійно висуває якісь, якісь умови і начебто погоджується, потім через якийсь час забирає свої слова назад, то в цьому відношенні позиція Румунії, ну, виглядає набагато більш багатообіцяючою, і, можливо, ми ще і з такого джерела отримаємо. Ну, от зараз там сьогодні десь прийшло повідомлення, що Канада фінансує закупівлю Айріс-Ті, вочевидь, тут питання постало, бо Канада свого часу профінансувала закупівлю насамсів, які ніяк не можуть для нас виготовити, передати. От, і, і тут ми повинні розуміти, що виготовлення цих комплексів – це є, ну, тривалий цикл. І добре, якщо є можливість передати їх з наявності Збройних сил, але якщо замовляти промисловості, то буде, буде довго.
Ну і до ситуації, звичайно, на Харківщині ми маємо поговорити, тому що, ну, по-перше, відбуваються дуже інтенсивні обстріли мирних жителів Харківщини. В прикордонних населених пунктах є поранені і загиблі. Ось, зокрема, близько десятої ранку був обстріляний Вовчанськ, два мирних жителі отримали травми. Відбувається певна евакуація з певних населених пунктів і дітей, і дорослих, і тих, кого треба евакуйовувати. Як оці наступальні дії ворога можуть вплинути на подальшу ситуацію на фронті? Яка взагалі стратегічна мета окупантів ось зараз тиснути саме на, на цих напрямках?
Бачите, оцінити однозначно поки що достатньо складно. З одного боку, це не є рейд такий, який робили наші союзники ер де ка, Легіон Вільна Росія, Сибірський батальйон на територію Білгородської Народної Республіки. Це, ну, не є рейд, це є певного роду наступальна операція, але локальна. Бо з іншого боку, це не є повномасштабний наступ. Розраховувати на якийсь тривалий наступ, ну, на якісь значні успіхи з огляду на ті сили, які там росіяни накопичили, ну, то це м- досить е- оптимістично було по відношенню до росіян, да? Бо е- враховуючи, що це угрупування військ Північ там нараховує, ну, десь біля п'ятдесяти тисяч осіб фігурувала така цифра, але це на кілька сотень кілометрів, так, то, вочевидь, вони наступають якимись достатньо локальними силами і мається на меті, швидше за все, відволікання уваги нашого командування, змусити наше командування задуматись, де використати резерви, чи під Часовим Яром, чи, наприклад, під Вовчанськом. От, і, відповідно, спробувати, ну, з такого розрахунку, а раптом вдасться, а раптом вдасться пробитися до Вовчанська і знову оголосити його столицею Харківської області, і як це було наприкінці періоду визволення Харківщини від нацистів, хотів сказати, ну, але це правильно, від рашистів, так? От, у дві тисячі двадцять другому році. І таким чином спробувати провернути ще оцю затію із референдумом, да, от, за по включенню ще там, скажімо, Харківської області до е, в, в, тої пачки паперу макулатурного, який називають Конституцією Російської, прости Господи, Федерації. От. Можливо. Тобто це не є великомасштабний наступ, але, повторюсь, це і не є рейд. Це щось ось таке, ось таке посереднє, це спроба добитися успіху локального і водночас змусити наше командування увагу розпорошити між кількома напрямками і таким чином, можливо, добитися успіхів на інших напрямках.
Посли Є С погодили проект безпекової угоди з Україною і мають завершити до липня. Що принципово може дати така угода Україні?
Я не є фахівець з міжнародного права, але, ну, як людина, яка трохи орієнтується в Конституції, наприклад, нашій, от, є певна процедура надання обов'язковості міжнародним зобов'язанням. І ця процедура передбачає ратифікацію парламенту. Тобто такі безпекові угоди, скільки їх не підписуй, якщо вони не будуть ратифіковані парламентами країн, які їх укладають, ну, це символічний жест.
Угу.
Моральна підтримка. Вони ні до чого не зобов'язують. У нас в Конституції, наприклад, прописано, що е, через ратифікацію угод міжнародних Україна дає е, е, дозвіл на, чи верніше, приймає на себе обов'язковість цих угод, і після цього угоди стають частиною законодавства України. Все, крапка. Іншої процедури в нас не передбачено. Я не думаю, що в інших демократичних країнах є можливість прийняття на себе е, якихось зобов'язань по, поза парламентом. Поки що, ну, ми не чули ані щоб Верховна Рада наша ратифікувала якісь із підписаних оцих безпекових угод, ані щоб парламенти тих країн ратифікували.